Всім привіт! Сьогодні вже дев'яте травня. У нас пониження температури, дуже таки холодно. Вже курточки навіть одягли. Адже там, не знаю, на сонечку то в принципі трошки ніби й тепло, але як тільки воно сховається, вітер такий холодний, що не встоїш. І як бачимо, знаходимося на дослідній моїй діляночці. Це соя Піонер лінія А, яка висіяна, як для мене, в надранні строки. Тобто посів тут був здійснений чотирнадцятого квітня. Бачимо тридцять п'яте міжряддя, тобто всівали ми вегою у сімдесяте міжряддя. Тут уже четвертий рік прямих посівів, технологія No-Till. Було застосовано гліфосат Roundup Max, тому бачимо, поле досить таки чистеньке, хоча вже з'являються нові бур'янці. І дуже цікаво подивитися, що ж ми тут понасівали, адже це перша діляночка, де ми навчалися висівати з автопілотом, навчалися е, ним користуватися, здійснювали налаштування і, в принципі, отримали такий результат. Ну, як на мене, як на мене, досить виглядає непогано. Зараз якраз стою на тридцять п'ятому міжряді, і воно туди вдаль проглядається досить таки і непогано. Сої ми висівали десять з половиною штук на метр. І, в принципі, так візуально я ставав, прикидав, майже, я думаю, сто відсотків схожість. Тобто ті десять, десять насінинок і всі дали нам сходи. Розстановка, звичайно, звичайно, бажає, можливо, кращого, але все ж таки е, краще, ніж з СЗшкою. Ось так я пройдуся. Містами є зовсім класна розстановка, ну а містами, звичайно, є кидає двойничок. Точніше, навіть не двойничок, а е, зміщення насінинки, тобто поки вона долетить до землі і відбувається зміщення порядку. Тобто тут ось близько, невеличкий пропуск, знову близько, там дещо більший пропуск. Ну, от така ситуація. Але, в принципі, це вже краще, як я вже говорив, ніж СЗшка. Тому, сподіваюся, і е, розвиток буде тут кращий. Уже дещо верхній шар ґрунту підсох, адже сонячна погода, е, вітер майже кожного дня дує чималенький вітер, тому висушує площу, навіть прикриту пожнивними рештками.
все одно висушує. Е, насіння тут було оброблене, адже ранні строки посіву. Тут був застосований протруйник Февер, е, добавлено е, інокулянта е, Ризоактив Плюс і також був гуміфілд. Тобто, так скажемо, за насінням трошечки ми послідкували і будемо сподіватися, що все буде добре. Єдине, що бачив там у рекомендаціях, що з пониженням температури, можливо, бажано буде, е, так скажемо, її трошки оздоровити якимсь рідким добривом з вмістом фосфору, можливо, по ній пройтися. До речі, хто е, що підскаже, ось бачимо, тут ми навчалися, от такі получилися двойні рядочки. Також буде цікаво поспостерігати за розвитком. Тобто тут ми зміщенням дещо прогадали. Ну, навчалися, навчалися функціоналу, тому по-різному виходило. Отут знову бачимо більш-менш нормально. А ось зараз підійду. Хтось у мене тут з'їв сою. Ось, понад'їдали вже сходи були. Як бачимо, залишились одні палички. А хто тут он поз'їдав? А, можливо, зайчики. У мене ж тут багато зайців. Можливо, з'їли зайці. Ну, проти цього, звісно, та й боротися не слід. А ось, до речі, я думав, що... А, ні. Десь тут ще в очікуванні ваточник сирійський, але поки що його на ці ділянки не бачу, а вже на, на решті ділянок бачив вже й цю рослину. Потрібно точково буде її прибрати. Ну, ось так проходжуся, дивлюся, що ми тут понасівали. Містами є якось, наприклад, взагалі рядок в рядок всіяли. Тобто, так скажемо, не вийшло відступити. Потім знову отакий двойний рядок. Ну, тобто, ділянка дослідна, тому всі налаштування, експерименти проводяться саме на ній. Всі якісь новинки, всі якісь порівняння робимо саме на цій ділянці. Десь трошечки і виляли, пропадав ер те ка-сигнал. Ось, до речі, велика кількість решток, то тут сходи зовсім таки погано. Можливо, зійде, можливо, ні. Ні, вже більш всього, що не зійде, бо ну, реально слой наскільки великий, ну нічого страшного. При цій технології, звичайно, розподілення решток – це один із самих важливих моментів, тому цьому треба приділяти увагу. От знову стою, тридцять п'яте міжряддя, виглядає досить класно.
Розстановка, звичайно, можна було б і краще. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, ті десять штук є, але ж трошечки вони зміщуються то вправо, то вліво. Ну, мабуть, от цієї сівалки ми більшого вже й не витиснемо. Ну, ще спробуємо все ж таки заводські купити висівні диски для сої з більшою кількістю отворів, щоб зменшити швидкість обертання цього самого висівного диску і, можливо, трошечки краще ми ще й отримаємо. Ну, в принципі, спостерігаючи за висівом, система контролю висіву «Рекорд» е, говорить, що десь двадцять п'ять відсотків нерівномірність. Нерівномірність, я так розумію, якщо я нічого не поплутав, це так звана сингуляція. Тобто все ж таки вона гуляє. Ну і сівалка, і сівалка коштує відповідно. Так, всім дякую за увагу. Поспостерігали і будемо сподіватися, що сьогодні вночі морози нас минуть і сходи будуть розвиватися далі. Сьогодні по календарю, здається, остання така ризикова ніч. Зниження температури до одного градуса по прогнозу погоді. Ну, а там будемо спостерігати. В принципі, ця діляночка, вона цікава, як бачимо, вона невеличка і оточена деревами. Будемо сподіватися, що все буде добре. Всім дякую за увагу. До зустрічі.